Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у магазині Sinsay. Ці красуні переоділися, і я спішу вам показати, що привезли нового. Така куртка жіноча, кишеньки ось тут збоку. О, і зверху. Це два в одному. 899 гривень. Закриваються на такі кнопочки, замка нема. Рукавчики на резиночки. І давайте глянемо ще розмірну сітку 2XS і 2XL. Ось такі. Спідниця за 459 гривень. Така вона гофрована, але досить легенька, не утеплена. Так, і розмірна сітка XS і 2XL. На такій резиночці пояс. Прямого крою куртка. То не кишеня, це така обманка, а кишеньки є по бокам. Я б сказала, такого скритого потайного формату. Такі от рукавчики. Ціна 699, розмір 2XS і 2XL. Плащ жіночий. Тут довжина, мабуть, нижче коліна по довжині. 1299 і 2XS і 2XL розмірна сіточка. Так, тут кишеньок всередині нема, але. І тих нема. Може, вони зашиті? Ні, це обманки. Отаке от, не знаю, я не люблю речей без кишень, особливо верхній одяг. Здається, має бути. А ви як полюбляєте? 659 гривень, кофта жіноча. А є ще штани жіночі, такого більш класичного формату, 659 гривень. Такий от пояс. Тут є, бачите, додаткова застібка, кишені. Дуже мені подобається ось такий трикутний варіант кишень. Дуже зручно. Колись мала такі штани з такими кишеньками. Ну, не іменно такі, мається на увазі з такими кишенями. Дуже мені подобалося 2XS і 2XL. Ну що ж, йдемо далі. Хто полюбляє безрукавки замість курточок? Придивіться, дуже приємний колір. Така от безрукавка. Чуєте, можна собі щось взяти. Таке. На перший погляд, дуже гарне виконання. Ціна 799 гривень і розмір 2XS і 2XL. Куртка Теді 659 гривень. Дуже великі кишені, поміститься найбільший телефон.
Так, що по розмірах? 2XS і. Ні, не 2. XS і 2XL. Ось так. Так, така кофта молочно-зеленого кольору. Дуже схожа на ту, що ми дивились напередодні. 659 гривень і 2XS до XL. Такий сіро-білий варіант за 659 гривень, 2XS XL. Хто не бачив, то в Sinsay є дуже багато зараз літнього одягу за суперцінами. 189 гривень. Такі сукні жіночі спортивного крою. 169. Так, ці, мабуть, не акційні. А ні, акційні 149 гривень. Ось така по фігурі вона. По фігурі лягає на такі широкі лямки. Такий варіант 2XS XL. Розмірна сітка. Піджак 699. Тут бачу, вже хтось приміряв. Бачите, відкотив собі рукавчики. Такий як трикотаж на дотик. І ще в інших кольорах є темно-сірий або світло-сірий колір. Такі вишневі штани. У них цікавий пояс на такі виточки. 289 гривень. Так, кишеньки нема, чи то вона зашита? Не знаю. 2XS, 2XL. Це ми вже. Ні, ми не бачили. А це знаєте, який колір? Вишневий. З біленьким. Так, ціна 659, розмір 2XS XL. Такий піджак, куртка, я б сказала. Так, кишеньок нема. Давайте глянемо ціну. 999, розмір XS 2XL. Такий варіант за 999 гривень. Не такий, як дрібненький кубик. І в клітиночку 799. Ці будуть тонші. Ці такі, як шерстяні на дотик. У нас, до речі, дуже похолодало. А яка погода у вас? Ще тепло чи вже така осінь? 459 гривень. Куртка. Дуже-дуже ніжна на дотик. Не знаю, що це за матеріал, але відчувається як замш.
Такий піджачок жіночий, він йде укорочений і прямий крій. Дві кишеньки, функціональні. Так, тут є подвійний варіант, бачите, і замочок, і гудзики зверху і знизу. Дуже зручно. Чекайте, а що там ще таке є? Я думаю, що це кишенька. Чому не роблять в жіночих куртках внутрішньої кишені? Так, і ось такі рукавчики. Ціна 799, розмір XS і 2XL. Щось трошки схоже на те, що ми дивилися, але трохи інше пошиття. По бокам на резиночці, не буде піддувати. Кишеньки такі. І замочок. 799 гривень ціна. Розмірна сітка XS 2XL. Шарф жіночий. Такий він не маленький. 389 гривень. Бо ось ці вони є менші. І ціна 169 гривень. Два, три кольори. Але ось цей третій він не є такий пухнастий, як два попередніх. Теж 169 гривень. За 599 гривень такий сведрик. <laughs> Дивіться, який він цікавий. Тут ось так пошито на рукавчиках, а тут ніби на виворіт. А воно з двох сторін так. Можна спокійно вдівати задом наперед, на виворіт, і все буде добре. 599 гривень, 2XS і XL розмірна сітка. Це є такий зелений колір, ближче до зеленого. 459, 2XS, XL. Ці тонесенькі, з таким вирізом на бюсті, XS, XL, 459. Рожевий колір, але під старовину, ніби трошки витертий. XS, XL 339. Такі курточки жіночі, накладні кишені зверху, бокові на гудзички, 899 гривень. Ціна, розмір 2XS, 2XL. Такі кофти жіночі з блискітками приклеєними і надписом. Ціна 599. XS, 2XL. Це вже утеплений варіант.
Взуття яке за 799, 36 по 41. Ви знаєте, обійшла ціле місто і не знайшла для себе рюкзачка. Непопулярно <laughs> жінкам носити рюкзаки, більше на сумки, мабуть, звертають уваги і привозять. 659 гривень ось такий, але мені він завеликий. Кофта на замочок за 659 гривень. Такі рукавчики зі складочками, і так само на поясі є такі виточки. Так, курточка Теді. Ой, яка прикольна, така приємна. Кишеньки, замочок, горловина вища. Ціна 999 гривень, XS 2XL. Джинси жіночі, такі вони прямі, за 699 гривень. І розмірна сітка тут 32 до 42. Є сині, є більш сіренькі, 799 гривень. Худі з кишенькою одною суцільною. Ціна 459. Утеплене. Розмір XS 2XL. Багато джинсових курточок. Таке взуття жіноче, кросівки 659 гривень. З камінчиками взуття з 36 по 41 розмір за 289. Просто халява. Знаєте, навіть ходити десь, я думаю, буде зручно, бо вони йдуть такі тканинні. 459 гривень в сірому кольорі. Так, такі за 219. Теж дуже гарна ціна, звертайте увагу. 219 гривень за жіноче взуття. Це вже осінній варіант. Ціна 289. Розмір з 36 по 41. Такі жіночі кросівки за 459 гривень. 339. Сумка шопер за 399 гривень. Така як мішковина тканина, але не така груба. На замочок закривається. Шукала цінник, знайшла ще довгий пасок, кишеньку 399. Сумка жіноча на замок. Навіть на три замки. Ціна 599 гривень.
Повним ходом вже приїхали курточки. Ну, я б сказала, це холодна осінь або тепла зима. 899 гривень. Відчувається як водовідштовхуюча тканина. 2XS і 2XL. Така жіноча куртка. Теж вона на дотик як з водовідштовхуючого матеріалу, просто іншого кольору, ніж ось ця. А пошиття виглядає дуже схоже. Капюшон не відстібається, пришитий. 899, розмір 2XS і 2XL. Кишеньки на замок. Подовжені безрукавки за 899 гривень. Кишені на кнопку, є поясок, застібається теж на кнопочки. Так, і розміри 2XS, 2XL. Бачу, ще якісь чорні. Це вже інший варіант. Розміри такі самі, а ціна акційна 459, якась супер знижка. Пам'ятаєте, ми недавно дивились на таку курточку? А все, вже акційна ціна 349 гривень. Я маю щось схоже, тільки в сірому кольорі. Дуже мені гарно носиться. Отак. Є ще в чорному 349 гривень. А є ще в світлому 359. Придивляйтесь, ціни знижено. На ось такий рюкзачок ціна 239 гривень. Кімнатні капці жіночі з відкритими пальчиками 269 гривень. З такими бантиками чи то вушками. Такий варіант за 229 гривень. Ці за 269 і розмір тут спарені, бачите, 36, 37 і по 40, 41. 219 гривень. Та такі ж самі розміри. Бюстгальтер жіночий. Ціна 339 гривень. Ну і тут перелік усіх розмірів. Такий бюстгальтер за 339. І до них можна підібрати трусики. Ціна 159. І до ось такого бюстгальтера є наборами трусики 2 штуки за 219 гривень.
Осіння жіноча піжамка з такими листочками. Це є футболочка вільного крою і штани 599 гривень. Розмір XS, XL. Така нічнушка з лимончиками. Акційна ціна 169 гривень. Ой, які гарбузики. Це теж піжамка. Ціна 219 гривень і розмір XS 2XL. Шорти та футболка. Бачу, ще є якісь малюнки. Давайте подивимося. Такі бузьки, чи що це є? Лелеки. 459 гривень XS, XL. Так, чорний варіант 519 гривень з шортиками, але шорти в рубчик. Ось таку красу привезли. Підсвічники скляні. Ціна 119 гривень. До них можна підібрати вищого розміру. Так, і ціна більших 169. Такі хатинки, підсвічники за 99. І є менші. Так, ціна теж 99. Вони відрізняються. Ось такий осінній стоячий декор у вигляді гарбуза. Ціна 119 гривень. Приглянулись мені ось такі гарбузики. Ціна їх теж 119 і є ще у білому кольорі. Це є, мабуть, свічки або ємності. Не хочу відкривати, воно, бачите, так зв'язано. Ціна 169 гривень. А ще ось такий стоячий декор за 79. Гарбузики. Ціна 119. Трошки відсуну, бо дуже з краєчку. Це є підсвічник. Ціна 119. Такий гарбуз, декор. Ціна 149. Ці біленькі, що я говорила. Такі віночки декоративні. Осіння більш така тематика, багряна. 389 гривень, діаметр 30 сантиметрів. Такий яскравий варіант. Діаметр 23 см, ціна 239. Яке вам більше до вподоби, показую поближче.
Такий чи такий? Ну, цікаво. Пишіть в коментарях. Мені здається, що зараз штучні квіти вийшли на якийсь новий рівень. Виглядають дуже реалістично. 60 см висотою за 149 гривень. Такі вони висячі. Хто знає назви цих квітів, обов'язково нам напишіть в коментарях. Так, довжина 90 см, ціна 169 гривень. Теж дуже гарно виглядають. А це такі великі квіти. Поштучно продаються, ціна акційна 79 гривень. Є два варіанти кольорів. Такий кусочок. Зелений куточок 219 гривень вазони штучні. Це взагалі реалістично виглядають. Висота 35 см, ціна 189 гривень. Бачу, що є щось типу дерева. Ціна 169, висота 27.